Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Місія християн полягає не в тому, щоб представити людині Бога як певну філософську ідею або як великого творця чи вчителя якогось кодексу або моралі. Завдання християн в тому, щоб представити Бога і Отця, Господа нашого Ісуса Христа, того, хто у Христі примирив світ із собою. Якщо ми на хвилину зупинимося і трохи поміркуємо, то побачимо, що, зводячи благовістування до думки людей і намагаючись філософськи обґрунтувати причини норовливості і трагедії людини, ми потрапимо під руйнівний вплив інтелектуального релятивізму. Бо правда, позбавлена зв'язку з Богом, як близьким людині єством, завжди є оманою, ілюзією і фальшем. Що є правда? Правда – це Бог, і без нього немає нічого реального і конкретного. Тому віра, як інтелектуальна конструкція, як розуміння стану речей, як задоволення здорового глузду, не є повною вірою. Вона може використовуватися як висхідна точка зближення з Ісусом, але необхідно йти від знайомого до незнайомого, від того, що зрозуміле і прийнятне інтелектуально, до того, що не зрозуміле, але що приймається, бо є довіра до того, хто викликає в нас цю довіру, до Ісуса, джерела і звершителя нашої віри. Ви приймаєте Ісуса? Не намагайтесь зрозуміти Його повністю. Не марнуйте час на крапки і коми, не витрачайте сили на те, аби зрозуміти, чому це Бог створив людину, якщо передбачав, що та буде грішити. Не створюйте собі труднощів, думаючи, що Бог несправедливий, тому що народжуються потворні діти або тому, що на землі є голод. Врахуйте, багато питань, що рояться у вас у голові і бентежить вас, не є що інше, як крик серця, що благає про впевненість, спокій і прощення. Подумайте, що, можливо, ваша головна проблема не в тому, щоби зрозуміти, але бути зрозумілим, не прийняти, але бути прийнятим Ісусом. Апостол Павло писав у першому посланні до Коринтян, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій.
Мені доводилося зустрічати інтелектуалів, які увесь час задавали питання. До того часу, поки я намагався задовольнити їхню жадобу до знань, питання не припинялися. Але в якусь мить я зрозумів, що повинен переконувати їх підтримувати віру не в людські знання, а у всемогутність Бога. Питання відразу ж припинилися, і ці люди повірили і прийняли Ісуса. Вони зрозуміли, що їм потрібно було не прекрасне викладення теологічної доктрини, а відкриття для себе Ісуса. І сьогодні вони щасливі. Ви можете бути щасливими також. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам своє святе Слово, на сторінках якого Ти відкриваєш повну правду про себе. Даруй нам, Господи, глибокої віри у Твоє святе Слово. Благослови нас на новий день, особливо просимо Тебе, благослови наших телеглядачів і будь, Господи, з ними усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вірте у всемогутність Божу, не сумніваючись. Нагадую вам, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!